Доброго дня, малята! Пропоную вам виконати вправу «Порахуй рибок». Скільки рибок на малюнку? Так, одна. А зараз дві. А тепер три. Молодці. Чотири. Будьте уважні. П'ять. Шість. Уважні, уважні. Сім. Молодці. А тепер вісім. Дев'ять. І останній малюнок. Десять. Молодці. А тепер виконаємо вправу, де знаходиться рибка. Вгорі, ліворуч, праворуч, внизу. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!